Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня. Достиг персик під назвою Айс піч, що в переводі на нашу мову означає льодяний або крижаний персик. Розрізав я ось один персик, так? Він соковитий, дуже соковитий. Давити не буду, але, але он видно, що в ньому соку дуже багато. Що хочу сказати, кісточка в цього персика не відділяється. Ось іще один персик, трошки менший за той, грамів на десять, мабуть. Але для сигналки, це сигналка, це доволі непоганий, непогана вага, так сказати. У моєї знайомої в Переяслав-Хмельницькому ці персики, там четвертий рік плодоношення, вони повиростали там плоди більше п'ятисот грамів, десь грамів по п'ятсот п'ятдесят. Персик має м'якуш твердий, такий, як у яблука. Він дуже солодкий. Соковитість у мене нічим, солодкість у мене нічим поміряти, рефрактометра в мене немає. Але повірте мені, що дійсно дуже солодкий. Кислинки тут ніякої нема. Кому подобається такий тверденький персик їсти, як яблуко, то, будь ласка.